Цього недостатньо. Я пройшов через всю систему, ти не мій друг. Все, що ти намагаєшся отримати, це якесь довбане дурне зізнання, і ти його не отримаєш.
Здавалося б, звичайний вечір 2011 року, штат Джорджія, локація – місцевий магазин 7-Eleven. Дзвінки про озброєне пограбування почали надходити до місцевого відділку поліції, але після прибуття на місце події підозрюваного ніде не було знайдено. Після розширених пошуків поліція почула галас у будинку неподалік і, не маючи інших слідів, увірвалися для перевірки. Всередині вони побачили відомого місту героїнового наркомана, який сидів з пістолетом. Офіцери заарештували чоловіка та привели його на допит. Цим чоловіком був Джеф Пірсон, який нібито вчинив пограбування. І цей випадок увійшов в історію як один із небагатьох, коли злочинець самотужки переміг поліцейських у їхній власній грі. При всьому цьому, коли у нього була жахлива героїнова ломка. Ми сьогодні розглянемо кадри з допиту, на яких підозрюваний використовує свої права і уникає покарання. Наступні 24 години було знято на камери спостереження у кімнаті для допитів. І цей відеоматеріал був завантажений на власний YouTube-канал підозрюваного 25 вересня 2011 року. Це робить Джефа культовою фігурою і легендою у світі поціновувачів допитів. Джефа утримували під вартою в поліції майже цілий день, але всі відеозаписи з трьох допитів тривали лише 15 хвилин. Враховуючи, що пограбування та арешт відбулися на території штату Джорджія, звичайний мінімальний вирок становив би 10 років ув'язнення, а максимальний – довічне позбавлення волі без умовно дострокового звільнення. Але Джеф не втратив жодної хвилини у в'язниці. І замість того, щоб відсидіти кілька десятиліть за ґратами, він провів день на допиті, періодично пригощаючись цукерками, напоями і даючи поліції майстер-клас по затриманню. Наступні кадри у приголомшливих подробицях показують, які методи будуть застосовувати поліцейські і як Джеф від них ухилиться, прямо як справжній професіонал. Кадри починаються з того, як Джеф у наручниках сидить у маленькій кімнаті для допитів. Чоловік одягнений в тюремну одежу. Зрозуміло, що він вже деякий час провів у заключенні, поки поліцейські збирали докази та готувались до допиту.
Я під арештом?
На даний момент так.
Я арештований.
Спочатку я все поясню, перш ніж говорити. Перш ніж я все поясню тобі, мені потрібно зачитати твої права.
За що я заарештований?
Спочатку мені треба зачитати твої права, але очевидно, що звинувачення в пограбуванні. Джеф негайно ж питає, заарештований він і на якій підставі. З першого ж моменту стає зрозуміло, що Джеф зробив своє дослідження, оскільки це саме те, що ви повинні робити у цій ситуації.
Далі можливі два варіанти. Якщо ви не затримані чи не заарештовані, то сміливо можете заявити, що не зобов'язані залишатись та відповідати на питання. На цьому етапі ви можете спокійно покинути допит. У іншому випадку, коли вас заарештовують, тут ви можете негайно вимагати адвоката і мовчати до тих пір, поки він не буде наданий. Ці варіанти дають найбільший шанс зупинити поліцію на півшляху та дозволять створити найкращий захист. Цікаво те, що в США при арешті поліцейські зобов'язані повідомити вас про це. А тепер послухайте правило Міранди, яке детектив зачитує Джефу. Ви маєте право мовчати.
You have the right to remain silent.
Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді.
Anything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right to talk to a lawyer for advice before we question you.
Ви маєте право звернутись до адвоката до того, як ми вас допитаємо.
If you cannot afford to hire a lawyer and you want one, a lawyer will be provided for you.
Якщо ви не можете собі дозволити адвоката, ми вам його надамо.
If you decide to answer questions now without a lawyer present, you'll still have the right to stop answering questions at any time.
Якщо ви вирішите відповідати на питання зараз без присутності адвоката, за вами залишиться право у будь-який момент припинити допит.
Does that make sense? You've probably heard these before, haven't you?
Ці три пункти дуже важливі і часто ігноруються простими людьми через панічний страх бути заарештованим. Крім того, через те, що ми часто чуємо ці слова у ЗМІ або у передачах та фільмах, більшість людей зовсім не звертають увагу на те, що їм зачитують права, і не приймають до уваги, що насправді їм надається корисна інформація, яка допомагає залишатись у безпеці, захищеним, знаходячись під арештом у поліції. Хоча детектив не згадав, якщо ви попросите адвоката під час арешту, їм не дозволено продовжувати допит, і ви маєте повне беззаперечне право відмовлятися відповідати на будь-які запитання, які вони можуть поставити, доки не нададуть адвоката. Детектив також закінчує свої слова єхидним зауваженням про минуле Джефа, щоб підсвідомо нагадати йому, що він є раніше судимим злочинцем. Ти розумієш свої права?
Do you understand your rights? Do you understand your rights, Jeff?
Розумієш ти свої права, Джеф? Так чи ні?
Yes or no? Do you understand?
Розумієш? Нам платять більше, ніж тобі, так що ми можемо тут сидіти довго, чоловіче.
We're getting paid more than you are, so we can sit here for a long time, man.
Мені треба, щоб ти просто відповів мені, так чи ні.
I just need you to answer me yes or no. Do you
Розумієш ти свої права?
understand your rights? Let's get to that question.
Давай розберемось з цим питанням. Ти зрозумів те, що я зачитав?
Do you understand what I read you? Do you comprehend what I read you?
Джефу дали прямо зрозуміти, що він має право зберігати мовчання, тому він вирішує вчинити саме так. У цей момент детектив відкидається на спинку крісла. Це мало показати, що йому байдуже на мовчання Джефа і що він може залишатися там стільки, скільки потрібно, але така мова тіла зазвичай вказує на якесь хвилювання. Очевидно, детектив знає, що це будуть непрості пару годин для них.
If you got something to say you didn't do this robbery, this is your chance to talk to us.
Якщо у тебе є щось, що говорить про те, що ти не вчиняв цього пограбування, це твій шанс сказати.
А це ти хороший коп.
Ні, зазвичай я мудак.
No, usually I'm the prick.
Ну ти і виглядаєш як мудак.
Так, я знаю.
I am.
Якщо сказати про домінування, то Джеф просто взяв все, що було у копів, і викинув у сміттєвий бак. Я не питав, чи хочеш ти зі мною розмовляти.
I'm not asking if you want to talk to me at this point. I just want to know, do you understand what I read to you?
Я хочу, щоб ти зрозумів те, що я зачитав.
Так я заарештований.
Так, ти заарештований.
Я повертаюсь у камеру. Я не буду говорити з вами, ублюдками.
Добре, пішли. У першому допиті Джеф продемонстрував саме ту поведінку, яка відповідає його нинішнім обставинам. Адже він знає, що у копів нічого на нього немає. Бо якщо б було навпаки, вони б не стали з ним розмовляти, тому він і мовчить. Чоловік повертається у свою камеру, але через 2 години його знову ж проводять у кімнату для другого допиту. Ти хотів колу? Зможеш її відкрити чи тобі допомогти?
Мені потрібен метадон.
Тобі потрібен метадон? У мене його немає. У тебе є препарати? Я маю на увазі рецепт для нього. Для чого тобі метадон?
Я чортовий наркоман. У мене зараз ломка почнеться. Мені просто потрібно трохи метадону.
Банка коли – це все, що попросив Джеф перед тим, як повернутись у кімнату для допитів. Але він зразу ж пригадує про ломку, яку, скоріш за все, він вже почав відчувати. А метадон значно зменшує ефект ломки. Він навіть може зменшити потяг до наркотиків, який Джеф відчував весь цей час, поки знаходився під вартою. Як давно ти вживаєш героїн?
Дуже давно, друже.
Років 10? 15?
Я навряд чи прожив би так довго. То про що ви намагаєтесь зі мною говорити?
Про те, що сталося вчора вночі. Послухай, ось у чому справа. Або ти потрапив у невдалий збіг обставин, або ти пішов і вчинив озброєний напад вчора вночі.
Так, я опинився у лайновому неправильному місці і в неправильний час, але я не вчиняв пограбування.
Добре, тоді давай про це поговоримо.
Я не говорю з поліцією.
Джефу явно набридло говорити на приватні теми, і він хоче повернутися до суті справи, бо, на його думку, вони заарештовують його за те, чого він не вчиняв, і чоловік хоче якомога скоріше забратись геть звідти.
Я пройшов через цю систему, я знаю, як вона працює. Ти мені не друг. То ти намагаєшся мене спіймати, то ти намагаєшся отримати те тупе зізнання. Але ти його не отримаєш. Чуєш? Не отримаєш.
Джеф, мені не потрібне зізнання просто так. Я не намагаюсь отримати зізнання.
Ладно, я скажу. Я не вчиняв ніякого озброєного пограбування, і у вас немає жодного грьобаного доказу, що я це зробив. Відпустіть мене. Все, що ви зробили, це знайшли мене лежачим у домі мого приятеля, тому що його собаки сходили з розуму. Виходжу на вулицю, там скрізь копи. І вони мене замели. Вони кажуть: "Іди сюди". Я кажу: "У чому справа?" Вони мене шукали і нічого не знайшли. Дай я це прочитаю. Я не збираюся цього підписувати.
Ви не зобов'язані. Іронія в тому, що детектив каже, що не намагався затримати Джефа у той час, як тримає його в наручниках у кімнаті для допитів. Дуже веселить, але не дивлячись на все це, кожне слово, яке каже Джеф, настільки бездоганно, що звучить практично завчено. І це неймовірна демонстрація особистого юридичного захисту, який стає ще більш вражаючим, якщо врахувати, що Джеф 100% відчуває ломку. Я також хочу підкреслити висловлювання думки Джефа про те, що поліцейські просто намагаються вибити зізнання.
Одним з основних прийомів, які використовуються на таких допитах, це техніка Ріда, розроблена колишнім поліцейським і психологом у 60-х роках, після того, як він отримав зізнання у чоловіка, звинуваченого у вбивстві власної дружини. Техніка складається з 9 етапів, яка починається з ввічливого обговорення того, чому підозрюваного звинувачують у злочині, з подальшим використанням певної мови тіла та дій під час допиту у якості демонстрації провини. Метод завершується пропонуванням підозрюваному двох альтернативних тверджень. Причому один з варіантів більш прийнятний, ніж інший. Але який варіант не був би вибраний, він визнається винним, і це зараховується як зізнання. Цей метод заганяє підозрюваного у глухий кут і є надзвичайно хорошим для отримання неправдивих зізнань від невинних підозрюваних. Перша справа, навколо якої була сформована ця техніка, розвалилася після того, як виявилось, що чоловік насправді не вбивав свою дружину, а його обманом змусили дати неправдиві зізнання. Зовсім новий рівень газлайтингу, не правда ж?
Tell me what happened last night.
Розкажи, що ж відбулося вчора ввечері просто і ясно з твого боку.
Plain and simple. Your side of the story.
Я з вами не розмовляю.
All right.
Добре, ось що я не зрозумію.
This is what I don't understand. I know, but this is what I don't understand, Jeff.
Ось чого я не зрозумію, Джеф.
You were sitting there talking just like you were ready to sit here and tell me what happened last night, and then all of a sudden I read that to you and you screwed it.
Ти говорив так, якби то ти був готовий сидіти тут і розповідати мені про те, що сталося вчора вночі. А потім я зачитав тобі права, і ти все зіпсував.
I ain't talking to you. I want a lawyer. I don't understand that.
Я цього не розумію.
What changed?
Що змінилося?
Just in the...
Тому що я вже розповів, що сталося.
Ти не розказав.
You didn't.
Як не розказав?
You didn't tell me what happened last night.
Ти не сказав мені, що відбулося вчора ввечері. Але ви наділи на мене наручники, і я не можу з вами говорити, тому що ви попросили адвоката, так що, ладно, все гаразд.
But now you've handcuffed me, and I can't talk to you because you've asked for an attorney. So, okay, that's fine. But I will tell you right now, you're still on a hold for a robbery.
Я скажу тобі прямо зараз, що ти затриманий.
Я знаю, навіщо мені потрібен бісів адвокат.
I don't know why I need a fucking lawyer because obviously I didn't do nothing.
Тому що очевидно, що я нічого не робив.
And obviously you guys know I didn't do nothing because I've been arrested for the same bullshit before, and you guys don't interview me this much.
А ви, хлопці, знаєте, що я нічого не робив, тому що мене вже заарештовували за таке лайно. І ви, хлопці, не брали у мене стільки інтерв'ю.
So, wham bam, thank you for the coke.
Та що, бам-бам, дякую за коло, годуйте мене у камері, це
Put me back in the cell.
We haven't interviewed you.
мій дім.
Джеф знову відмовляється відповідати на питання, але ми тільки на півшляху, і здібності Джефа захищатися і повністю знищити цього копа стають тільки краще. Ось у чому справа.
Here's what the deal is.
У мене достатньо доказів пограбування, зрозуміло?
I have enough evidence of the armed robbery, okay? But,
Але якщо ти стверджуєш, що не робив цього, то розкажи мені свою історію.
you know, if you're saying you didn't do it, you need to give me your side of the story.
Я цього не робив.
Okay, well, give me your side of the story.
Добре, тоді виклади свою версію. Ти повинен переконати мене, тому що у мене багато доказів, у мене багато речових доказів.
You got to convince me, because I got a lot of evidence. I got a lot of physical evidence.
Яких?
Чому я повинен тобі це казати?
Why should I tell you that?
Тут детектив впадає у відчай. Він розуміє, що часу у нього обмаль і повністю відмовляється від будь-яких витончених прийомів та методів отримання інформації. Замість цього він перейшов до того, щоб погрожувати затриманому хибними заявами про докази, які він нібито може легко використати проти Джефа.
Скоріше за все, він просто використав їх для залякування Джефа, щоб той запанікував і видав більше інформації, але замість того він використовує непереконливу риторику, стверджуючи, що якщо Джеф йому не допоміг, то і він не допоможе Джефу.
There's only a couple pieces of evidence I'm missing.
Мені не вистачає всього декількох доказів.
Назвіть їх.
What's that?
Name.
Назвіть.
Нащо мені це робити?
Well, why do I need to do that?
Ти мені не дуже допоміг.
You haven't helped me out at all.
Ти мені трохи, я тобі трохи.
You give me a little bit, I give you a little bit.
Ми ходимо туди-сюди.
We go back and forth.
Я можу тобі про них розказати, але й ти мені дай хоча б що-небудь.
I give you one of my piece of evidence, you give me a little something. All right?
О котрій ти прийшов до нього додому?
What time do you get over to his house?
Я знаю, все, що я тут скажу, може і буде використано проти мене.
You know, anything I say here can and will be used against me.
Sure, but anything you say here, I can also tell your parole officer if you help me out.
Звісно, все, що ти тут скажеш, але я також можу поспілкуватися з офіцером по умовно-достроковому звільненню.
Ти говориш нісенітницю.
Being dick.
Тепер детектив відчайдушно намагається торгуватися з Джефом. Якби то якщо він допоможе копам, то той замовить слово перед офіцерами по умовно-достроковому звільненню. Але Джеф зразу ж розуміє, що це абсолютно нічого не значить, і хороші відносини з офіцером нічого тобі не дадуть, якщо ти сядеш у тюрму на 20 років. І це ще більше посилює думку про те, що поліції абсолютно ні в чому звинувачувати Джефа. А також показує, що вони знають, що часу у них обмаль. Джеф попросив адвоката, а вони все ще сидять і допитують його. Якби то це не є кричущим порушенням прав, які зачитували Джефу 3 рази. Вони знають, що якщо найближчим часом вони нічого не доб'ються від нього, то їх час закінчиться, а Джеф уважно слідкує за часом. На протязі наступних 4 хвилин допиту Джеф продовжує заперечувати і чинити опір усьому, що кажуть поліцейські. Вони згадують про знайдений у нього пістолет, продовжують намагатися заключити угоду і навіть намагаються налякати його, нагадуючи, як йому буде несолодко знову опинитись у тюрмі без наркотиків, до яких той звик. Але під час цього всього Джеф залишається зовсім непохитним, бо він знає, що тільки він може себе врятувати.
Так, з мене досить.
I'm done, man.
До біса це.
Fuck this. I'm not even answering.
Я навіть відповідати не буду.
All this shit that I just said is going to be fucking written in the discovery now, right?
Це все лайно, яке я тільки що сказав, тепер буде написано в протоколі, так?
Що?
What? You haven't said nothing.
Ти нічого не казав.
I mean, every little stupid thing that you've asked me, dude, is going to be in the discovery.
Я маю на увазі, що кожна маленька дурість, про яку ти мене питав, буде записана у справі.
Я не знаю, записується це чи ні.
I'm not going to do discovery.
The prosecutor is.
Прокурор цим займається.
Okay. I mean, you halfway know the system, how things work, but you halfway don't.
Добре, я маю на увазі, що ти наполовину знаєш цю систему, як це працює, чи наполовину не знаєш, я правий?
Am I right?
I half-ass know that the only reason I came up here is to get a fucking Coke.
Я наполовину знаю, що єдина причина, по якій я сюди прийшов, це отримати гребану колу, і я її отримав. Ще я хочу шоколадний батончик.
And I got it. But now I want a Butterfinger.
Але це відбудеться не скоро.
Well, that's not going to happen for a while.
What, the Butterfinger?
Що? Шоколадний батончик?
Why not?
Чому ні?
Мені потрібно у лікарню. Я кашляю кров'ю. Поїхали у лікарню.
Останні декілька годин поліцейські допитували людину, яка явно страждала від болю, відмовляла йому у доступі до легального рецептурного препарату, який допоміг би йому впоратися з проблемою, і не раз допитували його з приводу злочину, на яке у них не було жодних доказів. Весь цей час Джеф спілкувався з ними якомога спокійніше, прохаючи колу та шоколадні батончики. Джеф знав, що будь-яка його помилка могла привести його до тюрми. Тому він використав свої права ідеальним способом. І ось через 12 годин його звільнили і відпустили додому. Повідомляється також, що з цього моменту Джеф почав міняти своє життя. Він зав'язав з героїном і тепер проводить час, записуючи і викладаючи музику на той самий канал YouTube, на якому були викладені кадри з його допиту. Він пише музику, а також дає корисні поради про те, як уникнути уловок поліції. Чи подобається вам такий формат? Якщо цікаво, то такої інформації можна знайти дуже багато. Так що пишіть у коментарях свої думки і чи варто знімати таку рубрику. Підписуйтесь на канал і не забувайте, що якщо за цей місяць я зможу набрати 1000 підписників, то купуємо круту кіношну камеру для того, щоб знімати більше класного контенту і розвиватись. Дякую всім, хто підтримує мене на цьому новому каналі. Я почала все з самого початку, так що до нових зустрічей. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам і обов'язково донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Слава Україні та її героям!